Передусім хотів зазначити, що судом розглядається справа за обвинуваченням щодо вчинення <clears throat> нападу за попередньою змовою групи осіб на Крисіна із застосуванням предметів, спеціально заготовлених для нанесення тілесних ушкоджень. Тобто кваліфікація його дій – це особливо злісне хуліганство, частина четверта статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Хотів би відразу зазначити такий момент, що власне саме таким чином дії кваліфіковані були ще в серпні дві тисячі чотирнадцятого року, і попереднім колегою, дії якого, певно, мені б некоректно було коментувати, було закрите провадження за фактом вбивства. І зараз можу сказати, що я би по-іншому кваліфікував би дії Крисіна, але зараз ми обмежені тією постановою про закриття кримінального провадження, яка була прийнята ще в дві тисячі чотирнадцятому році, і строки оскарження якої пройшли, тобто це процесуальне рішення, воно не скасоване. А за умов нескасування його сторона обвинувачення, відповідно, не може ставити питання про кваліфікацію дій саме як вбивства. Але оскільки, виходячи з того, що Крисін обвинувачується у вчиненні тяжкого злочину, вчиненого групою осіб із застосуванням насильства, то сторона обвинувачення ставила питання про покарання його у вигляді позбавлення волі на шість років. Судом наша, ми вважаємо, що рішення суду є незаконним та необґрунтованим, оскільки судом за умов визнання Крисіна винним, тобто доведення його вини у даному злочині, водночас не враховано ті обставини, які зобов'язаний враховувати суд при призначенні покарання, а саме це тяжкість вчинення злочину, роль особи у його вчиненні і сама особа, тобто дані щодо особи, тієї особи, яку суд засудив. В даному випадку, на нашу думку, суд не врахував жодну з цих обставин, зокрема не врахував, що е, особа була фактично не лише виконавцем злочину, але ж вона е, зорганізувала ряд інших осіб до його вчинення, тобто він безпосередньо е, цих осіб залучив до вчинення злочину і е, керував безпосередньо їх діями на місці. Крім того, судом не враховано, що вже коли ця особа перебувала, ну, грубо кажучи, під судом, тобто на особистому зобов'язанні, він вчинив, вчинив ще два тяжкі умисні злочини. Причому за один з цих злочинів він був засуджений до умовного покарання, це тяжкий злочин був. І ще щодо одного злочину, який йому інкримінується, кримінальне провадження на даний час розглядається судом. Тобто всі ці обставини мали б, звісно, бути враховані судом, оскільки В Кримінальному кодексі передбачена по кожному, по кожному злочину, власне, передбачена маржа покарання, і суд, враховує, визначаючись, яке покарання призначити, має врахувати саме ці обставини. Те ж саме стосується щодо обставин, які досліджені були так само, так само під час судового розгляду, а саме, що вже після вчинення злочину, перебуваючи під домашнім арештом, засуджений давав вказівки своїм особам зі свого оточення переховувати зброю, це снайперську гвинтівку з оптичним прицелом та глушником. Тобто він фактично йдеться про перешкоджання кримінальному провадженню, тоді як в вироці виписано, що е, особа сприяла слідству. Тобто ці обставини так само суперечать. Враховуючи е, всі ці фактори, е, необґрунтованість, незаконність вироку в частині призначеного покарання, е, звісно, що сторона обвинувачення е, буде, подасть апеляцію на, на це рішення до апеляційного суду міста Києва.